І які емоції впливають на вашу роботу і настрій?
Ну, скажу, що багатостраждальна Україна, перша. Багатостраждальна. І це на кожному обличчі, в кожних очах я бачу такий слід від того. Ну, і наша місія, мабуть, в тому і прекрасна, що ми можемо трошки якось дати забути людині на тих двадцять хвилин про щось таке негативне. Ви знаєте, чим далі люди, я бачу, хочуть замкнутись, не хочуть так забагато розповісти про себе. Може, тому і наше таке близьке з ними спілкування, якісь там дотики, да? Такі розчісування волосся, десь щось спонукає, може, десь і більше розказати. Може, і так.